Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Поглянемо, що віщують карти тільцям наступного тижня, як він пройде, з якими подіями, в яких емоціях, в яких енергіях. Емоційний стан. Наступного тижня ви будете переживати через якийсь свій вчинок, а точніше через те, щоб правда про цей вчинок не вийшла назовні. Щось ви десь зробили некрасиве, щось ви десь порушили. Можливо, з роботи пішли раніше і тепер переживаєте, щоб керівництво про це не дізналося. Можливо, дорогу перебігли не в тому місці, де це має бути. Можливо, когось образили і тепер переживаєте, що про цю образу дізнаються і на вас будуть косо дивитися, до вас будуть погано ставитися. Ключова подія тижня. Вочевидь, цього тижня вас очікує зустріч з представниками або судової влади, або з органами правопорядку. І якщо ви переживаєте, що ваші негарні дії можуть вийти назовні, про них дізнаються інші, то, можливо, це все-таки якесь порушення. Можливо, ви переживаєте, що те, що ви вчинили, може призвести до якогось штрафу чи якогось іншого такого покарання. В той же час ця карта говорить, що рішення щодо ваших вчинків буде справедливе. Можливо, це навіть судове засідання буде, де, наприклад, ви уникаєте аліментів, і тут буде судове засідання щодо невиплати аліментів, і вам присудять таки виплатити аліменти, віддати всі борги і задовільнити позов. Що вас порадує? Який спеціаліст прийде вам на допомогу у вашій ситуації? Можливо, це буде адвокат. Можливо, інша якась людина, яка розуміється в юриспруденції, бо раз ви будете взаємодіяти з органами правопорядку або з судовими органами, то, звичайно, вам потрібна допомога саме від тієї людини, яка добре розбирається в законах, яка добре розбирається в правилах, яка або захистить вас у суді, або якось допоможе вам мінімізувати результати ваших вчинків. Можливо, є якась можливість по закону зменшити розмір штрафу, чи якщо це аліменти, то розтягти їх, ну, я знаю, на більший термін, не виплатити всі 20-30 тисяч відразу, а розтягти на рік. І ви будете, якоюсь мірою задоволені, що вам ця людина прийде на допомогу і допоможе вам трішки зменшити напруження цієї ситуації. Що вас засмутить?
Все ж таки це не аліменти. Бо ситуація, яка вас засмучує, пов'язана з дорогою або з автомобілем. Тож, вочевидь, ви десь порушили правила дорожнього руху. Можливо, не пропустили якийсь автомобіль, можливо, переїхали на червоне світло. Ну, дорога стільки всього може принести негативного, що, дай Боже, щоб обійшлося без аварій, щоб усі лишилися живі та здорові. Що карти радять на наступний тиждень? Карти радять добресенько тримати баланс, бути готовим швидко адаптуватися під ситуацію. Якщо занесе машину, ви маєте втримати кермо. Якщо випадково хтось вискочить вам на переріз, знову ж ви маєте швидко зреагувати на цю ситуацію. То карти радять, будьте уважні до дороги, будьте уважні під час керування авто, будьте готові до того, що може виникнути якась небезпечна ситуація на дорозі. Тримайте баланс, тримайте кермо в своїх руках. Також варто тримати баланс в своєму житті, бо дуже часто аварії стаються через те, що людина перевтомлена. От, вроді, все нормально, та я добре себе почуваю, і тут в якусь секунду ви втратили пильність, бо ви втомлені, бо у вас уже очі болять, ви десь чогось не добачили. Чи десь через те, що ви не доспали, вас взяло да вирубило прямо посеред дороги. Бувають і такі випадки. І від чого карти застерігають? А отут у нас вживання алкоголю. Будьте добрі, шановні водії, не вживайте алкоголю перед тим, як сідати за кермо. Бо карти застерігають, що вся ця ситуація могла виникнути, може виникнути, вона ще не виникла, лише є ймовірність, що ви вип'єте десь якусь лишню граму гарячительної рідини, і це призведе до таких неприємних ситуацій. Ви ж прекрасно розумієте, що алкоголь може призвести в кращому випадку до втрати водійського посвідчення, а в гіршому випадку навіть до страшних аварій і до того, що ви чи втратите своє життя, чи заберете життя іншої людини. Карти застерігають, попереджають, наказують. Не вживайте алкоголя перед тим, як їхати. Якщо ж вам потрібно, якщо вам захотілося випити, якщо так склалася ситуація, знайдіть можливість, щоб інша людина керувала вашим авто. Якщо немає біля вас трезвого водія, скористайтеся чи то громадським транспортом, чи, може, таксі.
Не наражайте себе та інших на небезпеку. Машина, автомобіль – це саме по собі небезпечне, а водіння в нетрезвому вигляді небезпечніше в кілька разів. І якщо ви вважаєте, що якась там чарочка, чи 50 грам віскі, чи водки, чи бутилка пива нічого не зробить, все може бути. Все одно, скільки б алкоголю не потрапило в ваш організм, він негативно впливає на вашу реакцію і він може призвести до страшних наслідків. Тож не сідайте нетрезвими за руля. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтеся за персональним розкладом.